На кожному святі є такі гості, є такі люди, які за замовчуванням хочуть сказати кілька слів привітання. Звичайно ж, першими такими людьми сьогодні це будуть найближчі люди для наших молодят, це їхні батьки. Здавалося б, ще зовсім нещодавно вони раділи їхнім першим успіхам, їхнім першим досягненням, а сьогодні батьки вже сидять на святі, на весіллі своїх власних дітей. Тому, повірте мені, вони сьогодні хвилюються не менше, ніж Василь та Оля. Тому, дорогі гості, я під ваші оплески запрошую до вітального слова батьків наших молодят. Підтримайте оплесками, будь ласка.
Дорогі молодята, Василь та й Оля, нині для вас дуже важливий день. І крім вас, і для нас, батьків. Ми вас дуже щиро любимо, дуже щиро поважаємо. Я бажаю для вас, і ми, батьки, дуже вас сильно любимо і дуже сильно вас поважаємо і бажаємо для вас щастя, здоров'я, благополуччя, любові, кохання, поваги один для одного. Всього найкращого вам. Ми вас дуже любимо, діточки. І вам гірко. Гірко.
Я, дорогі молодята, я приєднуюсь до слів жінки, дружини і хочу привітати вас з сьогоднішнім днем, побажати вам щастя, любити один одного, кохати один одного. Всього найкращого вам. Гірко!
Дорогий синочок Вася і донечка Оля, поздоровляю вас з вашою свадьбою, щастя, здоров'я вам, всього-всього найкращого в вашому житті, Божої опіки і всього-всього найкращого.
Дорогі наші діти, Оля і Вася, щиро вітаю вашого одруження. Бажаю вам щастя, здоров'я, діточок багато. <laughs> Нас, ну, потішили внуками нас. Любові вам, довгого життя і всього найкращого. Дорогим гостям щиро дякуємо, що прийшли до нас на весілля до наших дітей.
Дорогі гості, каже до мене щойно пан Ярослав, Боже, ми більше розхвилювалися, ніж молоді. Дорогі гості, підтримайте батьків оплесками, вони від щирого серця сказали слова вітань. Ну і, звичайно ж, після таких гарних слів пропоную лише підняти свої келихи. Батьки випивають своїми дітьми, ну а ми всі гості один з одним до дна піднімаємо свої келихи за Василя, Олю та їхніх батьків. Гостимося!